Віддати життя за Україну. Літо тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Село Літомир Самбірського району. Загони УПА чинять відчайдушний опір московським окупантам.
Війська Ен Ка Ве Де за підтримки важкої техніки оточили село. тридцять бійців УПА відстрілювались до останнього набою. Кільком з них вдалося вирватися з оточення, інші загинули через п'ять років, аби знищити навіть пам'ять про ці події. Червоні дощенту спалили хутір. Назва Літомир зникла з усіх карт.
На місці, де загинули наші побратими, громада села Новосілки встановила пам'ятний хрест. Щороку на Покрови тут відбувається панахида за загиблими. Але минулого року святе для кожного українця місце було, на жаль, споплюжено.
Найкращою пам'яттю полеглим за Україну стануть не порожні обіцянки, а справи та вчинки. Усією громадою спільно і словом, і ділом маємо відновити пам'ять про героїв Літомира. Наші герої мають право на гідну шану.
чотирнадцятого жовтня, у день створення УПА, прийди до відновленого пам'ятного місця, де було село Літомир на Самбірщині. Вшануй наших героїв та історію.